О, не журися за ціло. ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло легкий, пухкий попілець, ляже, вернувшися в рідну землицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди вбогі, богаті, веселі, й сумні. Радуші й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них, шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, Мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.